А смирення, воно полягає в тому, щоб мені робити діло Боже, мені жити на цій землі, мені здійснювати ті чи інші речі в моїй сім'ї чи на роботі, в інших речах. Це є активація благословіння Божого, активація благодаті Божої і визнання панування і господства Христа в своєму житті. По факту воно так і є. Коли ти кажеш: Господь, без тебе не можу, іншими словами, ти кажеш: Господь, ти пануй, ти царюй в цій ситуації. Я даю тобі місце в цій ситуації. А Бог каже, я тобі дав благословіння, активуй його. Словом віри. Ви прочитали про це? Маєте місце Писання, яке говорить про це, про те, що ви маєте благословіння. І ви запалюєте круг свого життя не прокляттям, а словом віри, благословінням. Яків про це пише? Каже, язик, він часто буває таке, що язик говорить ті речі, які людина бачить. Людина щось бачить, і вона це говорить. І Яків каже, шостий вірш третього розділу Якова. І язик вогонь, прикраса неправди, який поставлений між членами нашими, що сквернить усе тіло моє і запалює круг життя сам запалювальний від пекла. Коли язик говорить те, що людина бачить. І усугубляє тим самим ще свою ситуацію, в якій вона знаходиться. Тому що запалює круг життя. От вона живе в якійсь ситуації, і вона продовжує, продовжує підкладати дрова. І той круг життя розпалюється, розпалюється, він далі горить, горить, горить. Чому? Тому що людина, вона говорить не ті слова. Але принцип Божий, він полягає в тому, щоб запалювати круг свого життя словом благословіння, словом віри. Запалювати своє життя, активувати благословіння в своєму житті, щоб воно діяло, щоб воно супроводжувало, щоб воно споряджувало твоє життя, запалювати його словом віри. Алілуя.